В ефірі «В об'єктиві». Сьогодні програму хочу розпочати словами українського поета Дмитра Павличка. Як добре на душі, коли нема боязні за слово праведне, що визріло в тобі. Саме таке поетичне слово визріло у нову збірку під назвою «Римована сповідь» у багатогранного та талановитого Сергія Сіваченка. Вільний журналіст, власний кореспондент інтернет-видання «Житомир Тудей», лауреат літературної премії «Оксія», лауреат обласного літературного конкурсу «Апостроф», номінант міжнародного конкурсу «Стоп цензурі» та заступник голови Федерації футболу Хорошівського району буде сьогодні моїм співрозмовником. Вітаю вас на програмі «В об'єктиві».
Доброго дня.
Дуже рада, що знайшли час, адже людина багатогранна, з різнобічними і цікавими інтересами. І коли аналізувала саме вашу біографію, то вражало те, от наскільки ви можете співставляти і гарно навчатися в школі, і приймати участь в різноманітних обласних і не тільки конкурсах. І ось таким у двотисячному році ви стали лауреатом творчого конкурсу, який має назву «Вірю в майбутнє твоє Україну», і отримали грант. Саме і він, скажімо так, от став таким поштовхом для того, щоб ви обрали свій напрямок в житті. Обрали довго і розкажіть, який саме обрали.
Ну, розумієте, якщо з шкільної лави навчався там на гарні оцінки в такому дусі, але поміж тим, що з одного боку грав в футбол, а з іншого через п'ять хвилин буквально там починав перші спроби, наприклад, у віршуванні своєму, то воно багатогранність ця перекидалася з одного місця в інше, але все-таки, знаєте, більш таке, хоча брав участь в обласних там конкурсах із фізики, наприклад, із математики в такому дусі, але ближче до закінчення школи почали якісь з'являтися більш такі гуманітарні нахили. От. І воно вилилося в те, що оскільки грант був, наприклад, на навчання в будь-якому вузі, я обрав університет Шевченка, і в останній момент, наприклад, між двома факультетами це було або кібернетика, або журналістика. Але оскільки це був дві тисячі перший рік, і тоді, як ми знаємо, якраз загинув Георгій Гонгадзе, от, редактор «Української правди», то мені, як людині, яка дуже переживає за справедливість, за правду в такому дусі, то справді ось одним своїм рішенням я сказав все-таки, що хочу бути журналістом. У моїх батьків це таке здивування викликало і навіть боязнь певну, але сказав, що буде так, і на даний момент абсолютно не жалкую про це.
Скажіть, коли ми в приватній розмові готувалися до ефіру, то прозвучало, що саме отримання гранту вперше дало такий поштовх, щоб відстоювати свої права. Розкажіть про цю ситуацію.
Ну, звісно, бачите, <laughs> оскільки...
Тобто проявити себе саме як чоловік.
Ну, ситуація склалася така, що, наприклад, рік пронавчавшись, мені тут в керівництві нашого вузу повідомляють, що хлопче, за тебе там не проплачені гроші, що на наступний рік ти не будеш навчатися. Я, о, як це так? І зі своєю там ще віковою такою категорією сімнадцять років іду в цей фонд, що мені надавав кошти. От, приходжу, кажу, як це так? Тут же ж ось талановитий хлопчик, ви ж все нормально, все очевидно, справді.
Все очевидно. Я ж відпрацював, я ж намагався.
А вони повідомляють, що це нібито ми тобі не грант давали, а рекомендацію у виш для того, щоб ось взяли такого талановитого хлопчика на навчання. Кажу, да не може такого бути. І починаю там бігати по кабінетам, казати, що там і в Міністерство освіти буду звертатися, і туди, і туди, і туди.
Тобто наробили там багато шуму і в результаті навчалися.
І в результаті кілька днів цієї біганини ось керівники цього все-таки фонду кажуть, ні, з цим ми не справимося, типу, і підписують якби все-таки цей грант до кінця.
Цей нас дожме, <laughs> одним словом.
Бачите, що така ситуація склалася ось.
Цікавий ще випадок із вашого життя. Не можна так сказати, що це випадок, це скоріше вже такий був, напевно, сенс того, що ви працювали так багато над собою, читали, дізнавалися інформацію. Це саме співпраця у одеському виданні «Ярмарка кросвордів». Розкажіть про це.
Ну, це ще, знаєте, теж такий варіант дитячих забав, можливо, тому що так з десятого там класу, ще дев'ятого, от, було цікаво розгадувати кросворди, там різні тематичні в такому сенсі. І потім в одному виданні з'явилася там така пуста палетка, спробуйте самі скласти і надіслати за такою адресою. Ну, взяв, спробував. Раз там щось, другий раз. Потім на третій раз воно з'являється у виданні, мені приходить перший гонорар, там дев'яносто гривень на той час, знаєте, ще дев'яносто восьмий рік, наприклад, це були для школяря неймовірні кошти. От. Потім інший кросворд проходить, і потім до мене зателефонували з Одеси, кажуть, що Сергію, нам дуже подобаються твої кросворди, ми запрошуємо тебе до нас в Одесу теж на зустріч. Ну, все-таки боявся, але поїхав, мене там дуже добре зустріли. І після того десять років фактично у нас таке було співробітництво.
От, я був основним їхнім автором, дуже багато складав темат.
Десять років.
Ну, а що поробиш?
А на сьогодні?
Отаке. Ну, на даний момент просто концепція видання трошки змінилася, і зараз вони більше там такі розважального формату, там матеріали випускають, так що саме кросвордний напрямок трошки змінився. Тим паче, що і тиражі впали. Коли я, наприклад, працював, то у нас було вісімсот тисяч екземплярів навіть виходило щомісяця видання, і це охоплювало десь два мільйони тоді українців розгадували. Пам'ятаю, якось в Житомирі підходиш до лотка, от,
Тобто був такий певний вірус <laughs> кросвордів.
ну, справді вірус, бо я ж кажу, підходиш до лотка, там бабуся одна е, іншій каже, це ти хочеш ярмарку забрати? А я її замовила тут, віддай мені. І вони починають тузитися між, між собою, так дивишся на це, ну, що ж поробиш? І я фактично одним є з цих вірусів, знаєте, що заставляє їх так, так собі.
Так, розповсюджував це.
Це...
Вам вдалося ще й попрацювати на телеканалі ен те ен, мабуть, це був, так?
Ну і бачите, ситуація була теж така, що навчався теж позитивно в інституті, але заробляючи там певні кошти на цих кросвордах, от, то мої старші хлопці, в яких там повчався, Григорій Вагапов, наприклад, прийшов до мене якось там і каже: Сергію, я тебе забираю на роботу. Це був четвертий ще курс, кажу, да ні, не піду, в мене і так багато всього, я ж тут займаюся.
Я заробляю гроші, <laughs> мені вистачає.
Я, ні, дані гроші то одне, але, наприклад, коли е, керую всім там футбольним процесом в, і спортивним в університеті і в інституті своєму, то кажеш, ну, у мене часу просто не буде. Він каже, ні, ми по-дружньому, все нормально, все в нас нормально буде. І таким чином все-таки затягує мене працювати в редактором інтернет сайту телеканалу ен те ен, і доводилось паралельно і працювати там, про що також не жалкую.
Не жалкуйте. От якщо згадувати, то що таке яскраве від телебачення ви врізали в свою пам'ять?
Ну, першим чином те, що справді там більшість людей неординарні. Це не просто, знаєте, люди, які прийшли, спробували там притусуватися до цієї професії, десь хтось десь знайомство якесь доклав. Якщо ти справді цим вірусом так само журналістським не хворієш, то воно через місяць, другий, півроку чи через рік покаже, що це воно не твоє, і, і людина все одно звідтіля піде, розумієте, з цієї професії.
Воно зачахне.
Через це справді бачиш, що це завжди, як би там не було, колектив людей, які оцим вірусом журналістським хворіють.
Ви також обмовились про те, що багато займались спортом. Як сьогодні? Справа із спортом?
Ну, зараз, може, трошки менше, бо вже трошки вік більший, але все одно займаюся потихеньку. Ще в чемпіонаті району, так би мовити, виступаю, ще кілька років тому ще в чемпіонаті області займався. Ну, паралельно то і ось займаємося в Федерації футболу нашого Хорошівського нині району, який раніше був Володарськ-Волинським, зараз вже Хорошівський. От. Ну, доводиться, я ж кажу, зараз ось співпрацювати з новою Федерацією футболу області, яку на минулому тижні лише е, обрали, але вже люди починають працювати, видно. І думаю, що нашому голові Федерації футболу Руслану Павлюку, який також є депутатом обласної ради, раніше очолював Федерацію футболу Житомирського району саме, от, вдасться налагодити ось всі зв'язки на рівні області, і так само з Федерацією футболу України, і на цьому будуть дуже позитивні результати.
Будемо очікувати на них, принаймні.
Звичайно.
Хотілося б, щоб ви ще згадали такий цікавий епізод із вашого життя, коли ви саме займалися спортом і багато, і організовували спортивну секцію, спортивний клуб «Гард», куратор спортивного руху «Універсальна спартакіада», капітан футбольної команди, це в університеті, я так розумію, так?
Ну, в, в інституті, якби, який є частиною, інститут журналістики є частиною університету Шевченка.
В інституті. Університету. І коли ви так старалися, і так все, скажімо так, класно виходило, що вас чуть не звільнили з інституту, не вигнали.
Ну, це, це теж, бачите, як карма така виходить, що то за навчання не заплатив, а потім вийшло так, що, знаєте, на першому курсі, коли я прийшов, нас заліки ставили, фактично ось прийшли після закінчення семестру, всім поставили, все нормально, всі пішли.
Розкажіть.
Я приходжу тут теж, як це так може бути? Треба, щоб займалися спортом. Тут мені починають, да ні, у нас журналісти, це творча професія, там, нащо воно їм, туди-сюди. Ні, все-таки добиваюся, що починаються заняття з фізичної культури нормально, всі повинні приходити. От, а сам потихеньку починаю шукати людей для футбольної команди, для баскетбольної, волейбольної. Там знаходжу дівчинку, вона кандидат в майстри спорту з настільного тенісу, от її на змагання треба відправити туди-сюди. І так стається, що е, після закінчення третього курсу мого, це десь дві тисячі четвертий рік, о, ми виграємо загальну спартакіаду по університету Шевченка, це серед всіх факультетів.
От. І після цього якось директор е, інституту викликає мене до себе, каже: Сергій Сіваченко, ми з вами, мабуть, що будемо прощатися. Кажу, ну як це так? А ви розумієте, що наші студенти замість того, щоб ходити в бібліотеки, вони на ваші змагання тільки їздять. <laughs> Ну, кажу, ну ви думаєте, що ви кажете в такому дусі? Мене це дуже образило, знаєте, довелося йти там в красний корпус, от, до, до проректора, повідомляти.
Відстоювати себе, боротися за себе.
Ні, там, там не треба було сильно там відстоювати, там просто сказав, що така несенітниця вийшла, то зразу так, тобі, товаришу, подяка, а директору, якщо він буде ще щось таке робити, то буде догана просто-напросто.
Скажіть, а отак часто в житті приходиться відстоювати себе? І як ви вважаєте, чи це загартовує, чи це навпаки вбиває людину?
Ну, в моєму особистому прикладі це справді загартовує і, знаєте, якщо з самого там ще маленького віку відчуття справедливості і правди ось тут сидить і ти нічого не можеш з цим зробити, то воно з кожним кроком справді лише загартовує. Але що якщо з'являються якісь невдачі в цьому напрямку, то вони ще навпаки роблять тебе сильнішим, мужнішим. От. І з тих часів, як кажу, я кажу, такі інститутські, але загалом доводиться, ось, наприклад, скільки в Києві жив, скільки живу зараз в Хорошеві своєму, то на кожному кроці люди звертаються. Ось буквально вчора людина телефонує, знає, що я журналіст, що займаюся громадською роботою, і просить: Сергію, я знаю, що в нас там бочки для випалювання деревного вугілля, це обласна проблема, що треба з цим щось робити в такому сенсі. Ну, я йому пояснюю, що так, вони є, але вони зараз не працюють, тому що я так само зі свого боку попрацював, було звернення в районну раду, в районну адміністрацію, там по можливим всяким шляхам добивався, ну і добився того, щоб при допомозі там районної ради, щоб цього не було, наприклад, таким чином. І ось так, ну, зрозумієте, це таке справді почуття у мене, що кожного дня треба, людина звертається, треба допомогти. Незалежно від того, чи це просто там допомогти бабусі там відро води принести, чи справді займатися такому, такими питаннями районного рівня, чи навіть і обласного інколи.
І я знаю, що ви займаєтесь волонтерством. Як сьогодні от люди сприймають? Вони ще готові допомагати, вони ще готові, от, принаймні, чи фінансово, чи якимись продуктами, чи речами реагувати на те, що потрібно щось на схід хлопцям, що вони там не даремно, що вони вірять, що ми тут в них віримо.
Ні, ну, геть волонтерський дух, якби він не впав, але питання в тому, що просто, розумієте, з одного боку трошки у нас еко- економічна ситуація зараз в країні не сама солодка, то вона піджимає. Я, наприклад, сам як організовуючи в себе в, в селищі нашому волонтерський рух, пам'ятаю, що перші рази, наприклад, виходиш з тією самою скринькою, наприклад, в, на центр нашого там ринку, наприклад, то люди там ідуть там по двісті гривень, по сто гривень кидають, кидають, кидають. Потім це, наприклад, уже до закінчення дві тисячі п'ятнадцятого року, там перед Паскою, хоп, дивишся, а щось трошки менше вже, розумієте, в такому сенсі. То бачиш, що просто елементарно люди вичерпуються уже таким чином.
Людей немає за що допомогти.
То доводиться таким чином зв'язуватися тоді вже конкретно там з підприємцями якимись, щоб вони давали допомогу, домовлятися там з нашими там газозварниками, щоб вони могли, наприклад, там зробити цих буржуйок, наприклад, і відправити їх на схід. От, то е, бажання в людей, звичайно, що є, але питання тут теж, розумієте, в потузі наших волонтерів, що, як ми з моїми друзями говорили, що ми своєю справою за останній час трохи розслабили державу нашу. І справді, що якщо далі ось волонтери будуть все-таки робити з таким ентузіазмом, як і раніше, то держава буде казати, ну робиться собі, доробиться самотьоком таким чином. От. Через це зараз трошки знизилися ці всі справи, дійсно там з харчами деякими, з конкретною допомогою, наприклад, допомагаємо, але щоб глобально – ні, тому що бюджет державний вже в оборонній частині дуже великий, хоча б не такий, може, зоряний, але все-таки на те, щоб забезпечити там взуттям, наприклад, на те, щоб їжею, то це військовикам повинно вистачати, і держава повинна про це думати. Прикривати корупційні схеми, змінювати щось в тому всьому.
Пане Сергію, тримаю в руках римовану сповідь. Е, так, цитую. Римована сповідь е, – це є протиотрута від укусів цивілізації. Це ваші слова. А ще шанс знайти нових друзів, котрі теж є заручниками власних занадто правильних думок. В чому ваші, як на ваш погляд, занадто правильні думки?
Ну, те, що ми з вами фактично вже зачепили, оскільки я така людина, що абсолютно...
Ну, слово «занадто».
Ну, Ну, занадто це в плані, знаєте, загального розуміння просто наших людей, оскільки я, наприклад, проти своєї совісті взагалі ось так сталося, ну, важко це може повірити, але, наприклад, проти своєї совісті йти ніколи не можу.
Що це занадто? Розшифруйте для нас.
Якщо я щось роблю, то,
Ви слухаєте, власне, себе, своє я, своє, свою душу. Що ви слухаєте?
ну, Знаєте, це справді себе слухаєш, а з іншого боку так само дивишся на Господні заповіді, на правила моралі людської, які були не мною сформовані, які вичитані, побачені ще за сто, за двісті років до цього, розумієте? Якщо я проти цього йду, то е, декому, наприклад, е, здається, що ти, хлопче, звернув трохи з своєї дороги, а моя дорога ось, ну, так і так. Це ось, і воно для людей здається занадто правильним, що Що як ми ось говоримо про, про футбол, так, то, наприклад, гуляє, наприклад, моя команда грає на полі, от, і приїжджає якийсь суперник, мене просять посудити арбітром.
Каштановим рейсом мчу <laughs> навмання. Так.
Я стаю арбітром, і мої там хлопці кажуть, що ну як ти не можеш підсудити там нам трошки, там, десь положення поза грою не побачити, там штрафний призначити. Ну кажу, ну не можу, все, у мене таке життєве кредо, я від нього <laughs> не відірвуся.
Так що, якщо вам потрібно судити когось чесно, будь ласка, запрошуйте Сергія Сіваченка.
І варіант такий. Ну, а факт то, <laughs> ну, а бачите, ще може так сталося, що і народився, ось якщо восьмого жовтня брати, це на день юриста. От, але все-таки, бачите, став журналістом, але це, наприклад, суддівські якісь там, може, такі е, задатки залишаються.
Поштовхи у вас все ж таки є.
<laughs> Отаке.
І великі.
Так.
Скажіть, будь ласка, ну не можу вже, на жаль, обмаль часу. Прочитайте нам щось в своїх таких тенденціях.
Ну, знаєте, якщо ось говорити про ці тенденції і про те, що так само брав участь, наприклад, в подіях Майдану і цим займався волонтерством, то не можна не згадати ці всі речі, оскільки хлопці, які в нас теж загинули в нашому районі, доводилося, так би мовити, організовувати їхнє поховання. У нас в районі це п'ятеро бійців. От, то, бачачи це все діло, от, не можеш, так би мовити, теж в римованому форматі вихлюпнути такі свої думки. Ось один з цих віршів. Осколкове, отямився, шпиталь. Продовжилось життя по волі Божій. Медсестри, головлікар на сторожі, без повідомлень з перших шпальт. Хоча на камуфляжі всілася медаль, як відкуп за недбальство поколінь, як докір за стосунки надто ніжні. Побачив і безруччя, і безніжжя, казав прощальницьке амінь над побратимами, немов цвірінь-цвірінь, бо душі піднялися качечки, сполохані пижем на полюванні. А хто у зграї перша, хто остання, тут розрахунок не гнучкий.
За відлетілих виставляються свічки на згадку, а поранення – фігня, оклигається крижень у шпиталі, а далі до прокурених реалій, без облікового звання, лише поставте у шеренгу навмання, бо треба ще помщатись за своїх, від кого не дослухав анекдотів, коли сиділи в миршавому дзоті й тлумили недоречний сміх, вчиняючи війною виправданий гріх.
Так, дійсно, такі рядки, вони вистраждані. Скажіть, будь ласка, от народжуються вірші на різну тематику, а все ж таки, від чого душа радіє? Коли, от, наприклад, написали про що, тоді мені добре.
Да, знаєте, просто тематика, вона максимально у мене різнобічна таким чином, і справді воно одне за одним виходить, і кожна, знаєте, як маленький такий життєвий позитивик, його додаєш, додаєш і будуєш таку велику, так би мовити, споруду свого щастя, свого добробуту в такому дусі. Тому що, знаєте, мільйони, мільярди, наприклад, мене, наприклад, не спокушують, а справді, коли ти робиш отаку річ, коли ти робиш добру дію для людей, оскільки сам є людиною, по суті, віруючою і знаю, що таке відчуття Бога в собі, от, то оці такі маленькі позитиви, ці самі вірші, вони є, так би мовити, маленькими своїми друзями, які ось пишеш, пишеш, але єдина зараз проблема, знаєте, що їх треба десь друкувати, так би мовити, бо виграєш в цих різноманітних конкурсах, а часто, наприклад, спонсори можливі, до них звертаєшся, вони там відвертаються в такому сенсі. Ну нічого, будемо старатися шукати можливості надалі свою творчість продукувати і втілювати її між людей.
Ну і щось позитивне наостанок можна?
Саме з віршованого формату.
Так.
Ну, це зараз трошки треба подумати, <laughs> знаєте.
<laughs> Ви не підготували? Добре.
Ну, геть таке позитивне. Ні, ну давайте тоді, якщо не про бойову тему, ну, ну воно велике, розумієте, у мене просто є повість, наприклад, Енеїда, спроба третя, наприклад, яку теж би хотів викласти вже в друкованому форматі.
Енеїда. Чи це вже занадто буде?
Вона зроблена в такому сатири, сатири, сатиричному жанрі, от, до того, що було раніше. І починається так, наприклад, Еней був коришем стабільним, і пань хоч куди чувак. Удався чисто із мобільним, прикид у нього повний смак. А коріша, як банк обшили і двох бойгардів порішили, він на Канари тягу дав. Удав з собою, взяв з собою баксів купу, і коріша смарчка з-під групи, і старий паспорт помідяв. Мобілу він свою завадив, І далі, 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 далі. Десь в такому дусі.
Я вам дякую, що ви сьогодні були на програмі. Дякую, що розказували і про погане, і про добре, і про душу, і про свідомість нашу. І просто, я вважаю, наштовхнули всіх нас слухати себе, бути справедливим, ніколи не робити того, чого не пробачиш сам собі, я вважаю так. А я нагадую, що сьогодні ми познайомились із інтелектуалом, який любить спорт, волонтером, який не боїться труднощів, та із поетом, який не вуалює кривду цивілізації, Сергієм Сіваченком.